А ви в курсі, що слова «Київська Русь» вже не можна вживати? В підручниках для шостого, для сьомого класу, де й раніше, де й пізніше, вже внесені відповідні зміни, і вислову «Київська Русь» ви вже не знайдете. От так. Знаєте, колись була ідея про те, що давайте назвемо Україна Русь, давайте назвемо там, що Русь – це ми насправді, а ну, ті, хто наш ворог, вони собі цю назву прихопили. А тепер відмовляємось від цього слова, і Київська Русь тепер оголошена як термін, який нібито вигаданий там істориками, а насправді ніколи не було Київської Русі. Ну і виходить, що і князів Київської Русі теж не було, були князі е, іншої держави. Як це все звучить сьогодні, ви можете погуглити в інтернеті, я навіть ваш час не буду займати. Для мене особисто важливо те, що була держава, яка проіснувала тисячу років, була держава, на території якої творилась, творилась історія, в тому числі і Європи. Була держава, яка вступала в різні відносини з сусідськими державами, була держава, яка роздиралась з сусідськими державами, причому як зліва, так і справа, як знизу, так і згори. І з цієї всієї історії люди хочуть, роблять висновки, не хочуть, не роблять. Знаєте, я вже звик до того, що люди тільки сваряться на е, ґрунті історії, самої історії при цьому не знаючи. Це так, як часто буває, зустрічаєш і кажуть, от там великий там Достоєвський. Я питаю, що з того великого Достоєвського ви зараз читаєте або читали? І виявляється, що от просто, просто великий. Це так, як українця запитай, кажуть, от там Тарас Шевченко, просиш, ну давайте там десяток віршів, ну, згадайте назви хоча б. Мені тринадцятий минало і на тому все. Як правило, ну, може ще два-три вірші. Тому, знаєте, всі ці сварки, коли вони особливо не наповнені людьми, які не наповнені ні культурою, ні є носіями цього всього, вони виглядають дуже дико. Вони виглядають абсолютно не так, як мають виглядати е, дискусії людей, які хочуть миру, злагоди, добра е, і добросусідських відносин. Отака ситуація. Що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. Так що все, не вживайте більше слово «Київська Русь», а то припишуть іще до якихось про якихось і скажуть, що ви носій наративів радянських і, там, і так далі, і так далі. Вам воно треба, а, а звинуватять. <laughs> Тому все. З Київською Руссю, Руссю все. Телеграм в шапці профілю і Ютуб там, там докладніше.